Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинари і черговий випуск BanderaNews разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Після новини про Нестора Шуфрича Дубінський оголосив про створення політичної партії, фракції, групи і буде рухатися з вимогою, щоб його з СІЗО транслювали в парламенті на великому екрані. Російська Федерація закінчує рік тим, що визнала офіційно Талібан і буде включати його в свою коаліцію КНДР, Іран, Талібан та Російська Федерація. Більше крінжу, друзі, більше. Рік закінчується тим, що в Південній Кореї, власне, відбулася авіатроща, на жаль, і співчуття. Ну і на сам кінець, що дуже цікаво, Верховний суд сказав, що іноземні студенти, точніше наші українські студенти, які є студентами іноземних вишів, можуть вільно виїжджати. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно.